Що ми знаходимося біля, якщо що.
Це мала бути лазанья. Ну, всього разом вийшло 20 євро, все, що ми взяли.
Ну, так як тільки воду ми брали.
Але виглядає воно, звісно. Вони казали, що це краще, ніж паста.
Як тобі цей хостел? 5 хвилин від аеропорту. О, тут є навіть якісь кріселка. Прикольно. І ніхто тобі не відкриє. Ой. Я, чесно кажучи, вперше в хостелі ночую. Я тебе знімаю.
Короче, в Твіттері були метрики для постів.
Так.
Там зили алгоритми Твіттеру. І там були спеціальні, короче, пости Ілона Маска спеціально продвигались.
Угу.
І там були спеціальні метрики, типа, чи є ти демократ, чи є ти ліберал, і чи є ти Ілон Маск. І що це пости Ілона Маска, вони рухали гору.
Так я тобі скидала скріншот цей.
Да.
Отак трохи більш-менш нормально виглядає. О Боже. Недоспана Марта. Недоспаний Денис. І я не знаю, як буде той день. Буде, напевно, ніяк. Коротше, ну, відпустка так собі почалася. І за того, що ми заночували в хостелі, тут біля нас кашляє людина, яка прям реально має якісь проблеми з легенями. Ми зрозуміли, що довго сидіти там не вартує. Не могли заснути, цілу ніч кашляв, і ми просто спустилися тут в холі. Просто чекаємо сніданку. І це буде такий сніданок: яблуко, круасан, кава. І будемо їхати далі. Потім ще мені їхати десь 3 години за рулем. Ну, я надіюсь, я за рулем засну. Нутелла, якась штука з полуницею, кава з молоком, з лате, кава лате. І ти. Самий сладкий пирожочок. <laughs> Буде якийсь обзор, я не знаю.
Це набагато краще, ніж та лазанья в Ренія.
Я поп'ю за тебе каву. Там вже світає. Туман великий. Ну, зате гарно там, за вікном. Диви, ура!
Ага.
Що ми? Так, ми вже 5 хвилин до озера. Вирішили пообідати. Ну, такий вид.
Франції пакетик не кладуть всередині.
Це познімає, нам суп тільки що принесли.
Так. Це мало бути на одну людину.
Це картопляний суп з якимись хлібцями.
Це загальна пакетка, да. Пюре. Хлібцями. Да.
Ай, пробуй. Скажи, що це. <laughs> Ну.
Що? Картопляний кислий суп.
Кислий суп?
Да, він кислий.
Він тобі сподобався?
Пойдет.
Такі гори, тумани. Часто я не так уявляла <laughs> це озеро. А що це таке?
Це.
Замерзло.
Мене тягне вперед.
<laughs> Не треба, подумай.
Я не стекло, я діду.
Та ні, серйозно, вже розтає. Ну тут гори красиві. Взагалі дуже красивий вид. Ми приїхали на озеро, яке, на щастя, показало свою красу.
Да.
І виглядає шикарно. Тут нелегально пускати, насправді, дрони. Ну всім пофіг!
Я думаю, бачиш.
<laughs> Всі пускають дрони! А де тут дрон? Він тут летить? Дрон. От, полетів якийсь чужий дрон. Гір?
Не-не-не-не-не, смотри.
<laughs>
Рука вот так. Вот так, да.
Ага, отак. Ой, ой, я зараз Боже.
Обережно. Руку чуть-чуть. Да, о, типу ти тримаєш.
Чекай, я наблюсь. <laughs>
<laughs>
Ну, в принципі, за той вид вартує сюди приїхати. На Лаго-ді-Брайс ми
Лаго-ді-Брайс це кидало, коротше.
все-таки це кидало.
Це ближче навіть, ніж Лаго-ді-Брайс. І на відміну від Лаго-ді-Брайс, тут безкоштовна парковка.
Тут безкоштовна парковка. А що це за місце?
Да.
Добре, я тоді поставлю сюди.
Лаго ді Брайс якраз.
<laughs> Я тут напишу. Це готель. Нормально заселились нарешті.
Марта входить в хату.
О, непогано. Мені подобається. <laughs> Тут навіть є телевізор.
Да.
А це що таке? Так, як то від... Ага. Вау!
Марта, не побачила саме головне.
Вау! Що це? О!
Марта, не побачила саме головне.
А! Білочка! Є прикольне крісло. Можна сидіти. Ні, ну вигляд просто. Просто-просто. Ні, ну за такий вигляд <laughs> вартує взяти номер подорожче. А, і тут навіть видно підйомник. Працює, можна наверх поїхати. Сьогодні він працює лише до 4:30, завтра можна, в принципі, сходити.
Good.
Good.
Good. Very good.
Тут ми лишили машину. Денис там хоче покласти речі. Будемо йти нагору. А це будиночок, готель, в якому ми тут живемо. От, прямо біля підніжжя гори. І тут є екскаватор. І ми будемо, думаю, підніматись. Подивимося, що там наверху. Ну, такий день чилу. От, тут, в принципі, готель цікавий, тут є тераса велика, пічка на дровах. Досить хороший готель. І дуже-дуже тепло. Особливо, якщо, напевно, зимою їхати. Це дуже-дуже комфортний готель. Я сьогодні нічого не зняла, хотіла показати сніданок, <laughs> щось показати більше.
Так, ми сіли на фунікульор. Ми купили білетик. О, як ти? Як тобі вид? Так.
Треба вище підніматися. Тут поки що все хвойні заважають.
Ми взяли самий нижній схил, щоб поїхати. Ну, тому що.
Хоча я би погодився би наверх поїхати, там 30 євро на гору.
Ну, а тепер треба лише вище, треба лише вище. Ну, так завжди. Такі гори. Показую. Ну, тут дуже гарний вид. От. Там оцей фунікульор, який нас віз. А ще тут є ресторан для таких, як ми, які приїхали просто подивитись на гарні гори без того, щоб кататись. Це сказати, дух перехоплює. Тут є навіть якісь гірки для дітей. Тут ще якась тераса. М?
На вулиці?
Не знаю, можу глянути, що взагалі всередині тут в ресторані. А може випити каву?
Drink some tea maybe.
Drink something? Okay, what do I want?
Can we sit?
Може капучино? Покажу той ресторанчик на горі. Такий типовий. Я просто покажу, що ми тут замовили лише капучино і каву. В принципі, більш нічого. Тут цікавий, як то мікс взагалі кухня, якщо так подивитись по ресторанах, австрійсько-італійської. Вернулася у номер. Так, на секунду. Ліфт. Покажу. Окей.
Да, все прибрали.
О, супер.
Да.
Нормік. Окей. Збираємося. Просто на секунду, потім йдемо далі.
Така. Вид такий. Так, треба машину закрити. Так. Такий вид. Ми в зоні ЮНЕСКО заїхали. Будемо їхати в саму знамениту точку. Так його. Да?
Да. Давай по-іншому.
Bello te.
Carbonara. Vegetable soup. Is it good? Do you like it?
О, я теж буду vegetable soup.
Two vegetable soup, please.
One carbonara, two vegetable
And one carbonara. And one. Ти що будеш пити?
Суп я буду і капучино, напевно.
Hottie. And one cappuccino, please.
And one cappuccino.
Іду сяду.
Grazie.
Може, десь тут сісти. О, таким виглядом.
Тут так топлять, будь здоров. Да.
Як тобі місце? Таке лампове, я б сказала.
Да. Атмосферне.
О, тут є якісь. Бачите, ті три зуби.
Да. Річка коли наростала.
Ну, так. Таке. Річка, кажеш, розтаяла. А, оце і озеро, так.
Да, зараз воно заморожене озеро.
Ні, це не озеро. Дивись, як
Avendo la fretta immediata è perché non potevi trovare
білочки. А вони тут.
Чим воно пороте?
Вони.
More nice.
А! А! It's a band.
Ma adesso ma sì, questa
Це типу Beatles?
І кукушки навіть продаються.
І Beatles. А!
Бачиш, кукушки навіть є.
C'è un tasso,
А,
qui ci sono due cedroni, uccelli.
а, very nice. О, це як типу оленчик. А, дивись, тут є.
Марко, це глухарь.
Де?
Це глухарь.
Глухарь?
Да, це виглядає глухарь.
Бо ж мені подобається. А, тут ще такі орли. Трошки. Глухарь.
Здається.
І такі роги, боже, скільки рогів. Такий камін.
Це хто це за скунс, як його?
О, тут є такі ще малюночки.
Видно, знаєш, типу, тут чучело животных і чучело
О, тут такі ще малюнки є.
Бери інспірації для фотографій.
Та. Тут взагалі дуже цікавий ресторан.
Угу.
Так що. Так, Денис не може без того опос. Це хто опосум?
Не знаю.
І отакий є підйомник. Але він, здається, він не працює. Тут ще є сувенірний такий.
Угу.
Дзвіночки. Я таки, до речі, бачила сувенір з Австрії.
Да.
Ну, ми недалеко Австрії.
Да, я так ключик взяв такий.
До речі, можемо щось купити. О, це щось таке гарне. Щось такого. Можна отакі квіти. Це що? Ага, ти, боже, я вже подумала, що по 1500 євро. А, можна щось такого, до речі, дуже гарні. Оце за 20 євро така краса. Це за 20. Отут бо будинок. А, є такі, ну мені таке щось, воно мені не дуже. Ну, це красиво. І годиннички.
Алабай.
О, тут з бочонком.
Да.
А що це таке? Це типу якась до.
Стереокартинка, бачиш?
Ні, а саме воно, це що? А, це на ті книжки, книжок.
Да, заклад.
Давай щось купимо. Якусь картинку, може. Мені, в принципі, можна щось такого. Денис. Що такого може? Такого може гарно. Ну, в принципі, напевно, таке собі візьму. 12 євро це дуже недорого. Давай це, Денис. Оце. 12 євро.
Можна.
Тут є ще пара такі. Можна. Тут взагалі є ще такі якісь бальзами. Це, я надіюсь, не борсучий жир. Це щось.
Можна взяти таку штуку на ключі.
Ага, це якісь трави. Можна борі. <laughs> На шию. Тут багато чого цікаво. І тут такі ціни дуже адекватні, я б сказала.
Да, я вже побачив.
А можна, до речі, купити ще для мами. Якісь мамі штучку. То. Ага, щось такого. Якісь кольори вже вицвітені.
Щось такого. Такого. О, мамі купити.
Угу.
Все.
Угу.
О! Шляпки!
Угу.
Може купити?
Не знаю, якщо влізе воно.
Чекай, чекай, я гляну. Сука, мені йде.
Як тобі така федора?
Там <laughs> пиво. Ну, не знаю. Ну, прикольно. <laughs> Мені так здається.
Я так.
О. Так.
Як ти думаєш? Тебе відправляємо у Слізерін.
Ой, чекай. Ну, мені нормально, похоже на гномика. <laughs> Ні, воно, до речі, йде до моєї куртки зеленої. В принципі, норм. Все? Окей, будемо тоді вже йти далі.
Нас чекає наше замовлення.
Йдемо звідси вже. Але вибір тут просто шалений. І ціни адекватні. Thank you. І вже принесли суп овочевий, паста. Це все, в принципі, кава, капучино, паста, суп вийшло 25 євро, якщо я не помиляюся. Так, суп ми з'їли. Дуже смачний. Як тобі, до речі, паста? Добре. О, так покажу. Ти не проти, що я так знімаю чужу їжу?
Нормально.
Так. І, в принципі, непогано. Ну що, йдемо, будемо їхати далі. Окей, будемо їхати далі. Так.
Будемо їхати далі.
Ну, що там я мам ззаді? Це озеро це.
Да, я ж тобі казав, замерзле озеро.
О, ну так. Гарно ще приїхати літом, коли все розтаяло.
Ага.
Повністю інший вид, я б сказала. А це називається приїхати в не в сезон. Повністю тут все заблоковано. Далі треба тільки ногами, десь 2 години в одну сторону. Тобто весь trip 4 години. Машину ми припаркували і будемо йти, в принципі.
Дати свою кофту.
Ні, я ще те попрошу. У нас ще 2 години попереду йти.
Головне таке висвітло.
Тепер ми жаліємо, бо треба було літом, можливо, спланувати, але літом ми не знаємо, що буде, так що так.
Вони реально тупо штучно ограничені для проїзду.
Там прийшлось машину паркувати. І пішки 2 години в одну сторону. Що ти робиш?
О, щоб тобі було тепло. Ти неправильно вдягнула шарф, тобі ж треба, щоб гріло. Правильно?
Ну, я ще не встигла. Так що будемо прийдемося. Ну, це якраз мінуси, напевно, не сезону. Ми приїхали повний не сезон, тобто пора, коли закінчується сезон катання на лижах, на сноубордах. І ще не почався сезон цих походів, трекінгів. Ну, але, в принципі, тут є свої плюси. Тут починає вже якби мало людей, траси майже пусті, ресторани, все таке поменше людей. Я досить люблю місця, коли <laughs> поменше людей. Ну і, в принципі, була нагода, був білет недорогий. Давай, чому би і ні приїхати. Ну і дійсно тут і готелі недорогі, вони не сезон, тобто є свої плюси і мінуси. Але ми вже будемо точно знати, наприклад, якщо ми захочемо сюди літом приїхати або зимою покататися лижу, будемо знати, де їхати, де зупинитися. Тобто вивчити обстановку. Так, тут мало бути озеро якесь. Воно ще також не встигло розмерзнути. Оце внизу, це є озеро. Майже всі озера зараз підтаяли чуть-чуть, але ще лише трішечки. Ну, можливо, десь, напевно, починається сезон, якщо їхати чисто на озера, це десь кінець травня, початок літа.
Пробуй тут.
Так. Ми тут вже трошки йдемо. Зустрічаємо людей, які дивляться на нас як на ідіотів в таких кросовках. Так що, скоріше всього, ми, напевно, будемо вертатися. Ну, але тут є гарний вид, в принципі, побачили. Ну, ми до самої основної зупинки, я думаю, не дійдемо. Ну, нічого, ми не розстроїмося. Ми знали, що зараз не сезон. Так, ми підемо просто ще трошки пройдемося, а потім будемо вертатись в номер, прогріватись, а завтра вже їхати додому. В принципі, планували дуже коротку нашу відпустку. Це 3 дня ми тут. І ми назад. Так що класне місце. Рекомендую відвідати. Ну, можливо, розуміти, для чого саме гори. На лижі чи хайкінг. Так що Тут, в принципі, дуже гарно. Якщо живеш в досить гучному місті, метро, машини, швидка, все чути гучно. Це ідеальне місце, щоб трошки відволіктись від роботи, від стресу на роботі і просто подихати. Я думаю, що інколи треба і відступити, <laughs> щоб вернутися колись ще раз. Ну що, вертаємося? От. Все, це вже останній наш хайкінг сьогодні. І взагалі дуже коротка наша маленька подорож. Да? Добігає кінця.
Угу.
Пока. Я пішла.
Уходи дальше.